Ціни оновлені на металопрокат у нас, дивіться. Ознайомлюйтесь, самі дешевші ціни в місті. Там уже навіть і в Харківській області. Дешевше, ніж навіть на металобазах. Цемент, щебінь. Бачите, всі ціни, будь ласка. Зараз покажу вам металопрокат. Кривий Ріг, Івано-Франковськ. Йдемо до нашого металу. Якщо ви десь знайдете ціни дешевше на будь-який будівельний матеріал, будь ласка, ми вам їх зробимо. Хоч це буде там, я знаю, там в Красному Куті, хоч в Золочеві, хоч в Харкові, хоч де ви скажете, що там профнастил десь дешевше, будь ласка, ми продамо. Чи цемент, чи гіпсокартон. Будь ласка, люба труба, троєчки, зеленим це двоєчка, жовтим полторушечка є, п'ятерка красним і є метал кругляк для токарних робіт. Будь ласка, звертайтеся. Деякі товари, як я ще раз наголошую, у нас по собівартості, такі як цемент, шифер, ю ес бі. Сьогодні ми розпочинаємо посів соняшника. Там є деякі нюанси. Ну, зараз проїдемо на базу, я вам все розповім. Я думаю, вам буде цікаво і повчально. Тому що, ну, повчально не знаю, бо ми ще й самі толком не розібралися. А можливо, ще й ви нам і підкажете, як правильно це все робити. <clears throat> Вибачте, щось у мене голос пропав. Так, виїжджаємо. Ні, скоро треба пропустити, правильно? Це святе. Рахунок цін з відповідальністю вам кажу, у нас самі дешевші ціни на будь-який товар, який би вас цікавив. І не то, що у нас нема покупців, у нас вистачає покупців, у нас вистачає і продавців. Просто такий магазин, він не може бути дорогим. Це наша політика. Так що можете сміло приходити, сміло робити закупи і не переживати, що ви десь переплатите. Я особисто гарантую, дивлячись вам в глаза. Ну, мені ще й на дорогу треба дивитися, до речі, ну я вам в глаза подивився. Покажу вам раритет. <clears throat> Гусеничний Т сто п'ятдесят, він ще працює. ю ем зет. Що люди такою технікою працюють і доволі успішно. Андрій Павлович своєю сівалочкою сіяв.
Прикольно, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть рядочків. Т двадцять п'ять і шестирядкова сівалка на тридцять п'ять. Для маленьких кусочків що саме воно, правильно?
Дисковий сошник не буде собирати, ну, до цих тих железяк неуязвимий буде. <laughs> Ось диви як. Якби хотів, хрен би ти його знайшов. Оце одіває на сошник.
І що?
Я думав, що воно буде перекатувати такі всі вещі, його ж тут немерено.
Воно скаже.
А воно бере отак ось тільки раз, ось сюди. І все.
Ага. А ти без бігбордів ти сієш, да?
Без. Коротше, хай йде до самого твердого, до сирого, не став я його ограничувати, тому що воно то кластиме на нужну висоту. Ну, є вероятність того, що лягатиме в сухе. А так воно до тієї глибини, що я культивірував, залаза.
Ти ж не глибоко, да? Воно й нормально.
Ну, воно бачиш, скільки йде по той.
Та ну да, воно далі тих і не йде.
Воно не глибоко, ну не став я їх.
Десь сантиметра чотири, да?
Думаю, так.
А ну розриби, я так трошки ближче покажу. А чуєш, а це ж прикатка, ця то щось була на ній, да, виходить? Ну, її його прикатка, да?
Ось диви, не брати.
Шість рядочків. В сирому, да.
Ну, в сирому ось на цій глибині.
Скільки ти штук на метр?
Та цієї, мабуть, десь чотирнадцять-п'ятнадцять виходить.
Це яка моя чи Піонер Сергія?
Да, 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 це твоя. Ну, це ці железячки, звісно, доставляють неудобства.
Боже. Морозу не боїшся? Там мороз почало писати вже три градуси. А що він так пах-пах-пах? Чи він так і робить двадцять п'ять?
Та я до нього ще не той, <laughs> не приломчився, я з ним тільки знакомлюсь.
Та нічого. Я ж думаю, ти мені посієш таким агрегатом.
Та ти ж дивись, якщо устроює тебе.
Та я за це придивляюся, а люди напишуть, чи стоїть з тобою зв'язуватися, <laughs> чи ні.
Я ж ще не зв'язав.
Та ні, отож на ту сторону. А, ну, видно, що Луценко купував стрючки, що хочеш. Та ну ж не,
Та то я з тієї сівалки вибирав стрючки. Стрючки то не помеха.
не забиває, ні, нормально.
Ну, нормально.
А ти тільки в одну цю засипав, да? Це?
Та то ж для удобрень вони тут не сообщені на СЗшки.
А, воно пусте, да?
На СЗшки.
Скільки сьогодні мішок улазить?
Да.
Кілограм п'ятдесят?
Може, навіть і більше трошки.
Ну і хватить.
У мене були по двадцять сім кілограм.
Почти на гектар, правильно?
Да. Да, з такою, такою нормою висіва, да.
Ну, а для городів що треба, там п'ятдесят шість. Нічого.
Ой, скільки тут оцього всього добра лежить. Йо.
Ну, колхоз раніше був, а що ти хочеш?
Страшне. І вкладиші, <laughs> тут можна півтрактора ставити.
Та тут же був, я пам'ятаю, склад, автобус стояв так.
Да, і от тут повно всього.
А, так тут же, да, тут же ця площадка була. Вона ж отак, це ж ти її розпахав. Оце ж по колесу, да, тут площадка була. А то ж там техніка стояла.
Да, навіть не по колесу, по тій полі, по-моєму.
Ну да, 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 да.
Ото де оці деревця цвітуть, там стружку вивозили з токарки.
Ладно, сій, займайся, я побіг.
Так що.
Сусіднє господарство. Теж дивлюсь, засипають сівалки, бачите, вже сіють сою вчорашнього дня. Що у нас тут на господарстві? А у нас на господарстві є невеличкі проблеми з посівом, з посівом соняшника. Далі зараз буду намагатися вам все розповісти, показати, можливо, і у вас такі були ситуації. І нам щось підкажете. Анатолій Володимирович готується їхати на городики. Ми вже основні поля засіяли, залишились кусочки у нас. Анатолій Володимирович, доброго дня.
Доброго
Що ви туди, на городики, на Лесівку, да?
Олександр Михайлович, а?
На Лесівку?
Ну да.
Вам туди наряд дали.
Тільки я там не знаю, де один огород.
Та якщо що, набирай, я приїду, покажу.
Юра то мені нарисував, ну він мені все село нарисував, але огорода не нарисував.
<laughs> Та ні, ну набирай, я тут по місту все приїду, покажу.
Там які
В цьому році насіння Сингенти, ну ми рішимо на нього, що вся проблема в насінні. Доброго дня. Рішив, думаю, зніму, покажу. Може ж умні люди нам щось напишуть, скажуть, що у нас трапилось і чого Сингента нас так підвела. Взагалі не, не виходить сіяти, да, Сереж? Забивається мілкотньою. А ну напишіть, в кого таке було. Сіра багато просипається?
Та подождіть, бо зараз завалите всю трубу.
Та не завалю. Тут же глядачі підтримують.
Глядачі.
Ти дивись, щоб ти сам не завалив. <laughs> А можеш мені просто шелуху показати оце?
Сейчас, можете дві минути подождати?
Да, подождемо. Вон, бачите, яке сипеться із катушок.
Це у нас Алькантара одинадцять сто мішок. Е, Штати. Ну, це отаке. Що ми бачимо тут? Ось дивіться, що у нас в Алькантарі. Оце повно цього. І це, Сереж, зараз кажуть, ви там порошок сипете. Це не порошок.
Я при чому? Я вон давайте новий мішок розпечатаю.
Зараз от розпечатаємо новий мішок. І оцим забиває отвори, да? Оцею шелухою, отакими ліпістками. Ну тут навіть, може, є і здорові такі кусочки, да? Ось прям, бачите, гора отак ось. Прям гори оці шелухи. І отак ми знімаємо банки, зараз все. Вчора цілий день.
Я казав, що не в всіх мішках, зараз тут не, не попадеться.
Да, бо у нас графік на комп'ютері взагалі плигає куди очі. Не можемо відрегулювати, висів не виходить. Ну, замісто двадцяти семи зернинок випадає двадцять три, двадцять два, двадцять один. Коли розбираємо секцію, вона забита, оці отвори маленькі, де йде вакуум і присасує ж оцю зернинку. Оце забивається ось отаким барахлом. Отим от. А це що, Сергій? Це зерно так? А.
Тут прямо як мішок переливав.
А це воно може бути там на дні ж, да? Де, Юр?
Ось якраз дивись над ангаром, над нами.
Не бачу поки.
Вон пятно. Дивись, якраз ось він не над нами, а трошки отак. О, блядь, загубив. О, он.
Та де я не бачу? А, вон.
Скриває.
Бачу, бачу.
Уходи, уходи.
Та я побачив і пропав десь він.
Та він, він вже той.
Ну да. Зараза десь полетів. Да, та зараз ми запустимо сівалку, може, дасть Бог.
Провіяли багато.
Розвернеться ще на нас. Куди ж його понесло? Ну да.
Ну та оце ж воно і є. Ну от оце така фігня, вона.
Ну, тільки її більше, реально.
Ну, в цьому менше, да. В якому більше. Покажи нам. Нема там забитого нічого.
Ні.
Бачите, які отвори у нас на тому. Скільки це десь міліметрові, да? Чи більше трошки? Не?
Це більше.
Трохи більше. Ну, сюди попадають. І отак забиває. Так, дві штучки, да, Сергій, бува? Дві отих шелушинки сюди попадає, забиває. Йдуть пропуски, пропуски, комп'ютер пишіть, що попало, показує нам. І іменно забивається такою шелушкою.
Блін, он жменя того. Тепер воно десь пропало різко. Може, сіялка вже не сіяти, може так.
Ну, а бачиш, що сипеться. Хлопці он збираються їхати сіять, трошки добирають насіння сої. Трактор залишили в полі. Зараз досиплять, досіють, потім оприділимося, куди їхати. Сівалку ми пере... Я вже вам показав, пересипаємо насіння. Намагаємося все-таки зрозуміти, що нам впливає на наш висів. Чи це якість насіння, чи ота шелуха, чи е, сама сівалка. Ну, це далі відео ви все побачите. Якщо що, ми е, вибачимося перед Сингентою. Ну, ми думаємо, що е, все-таки оця шелуха. Ну, а там хто його знає? Ну, знаєте, в якихось мішках є, в якихось нема. Якийсь розкриваєш, там прям жменя, так прям береш мішок, за це зачіпаєш, а на руки куча такої шелухи. Таке враження, знаєте, десь чи вітру не було, чи десь із бункерів таке подлипало, таке оце, типа клей, оце, що приклеювалась краска, оця десь підсохша, вона десь одійшла і попала в мішки. Ну, не знаю, ми все як є, все розкажемо. До речі, Анатолій Володимирович, он трактор сто п'ятдесят, який я нафалював, <laughs> щось не заводиться. Але списав на берег. Олександрович дивиться. Та воно й не должно було б закрити, да? Це там більше, то закривається.
Та що, ну таким закрива дирку, оце, оце дирочка закрита таким.
Може впливати тальк на висів чи не може.
Ну, що це на асфальт не похоже?
О.
Ну, а ото воно, оце. Ну це ж не сталька насипана.
Ну да.
І ось дивіться, його як. Воно у банки просто такими тими. Оце.
Да.
Оце отака фігня, оце те, що забивав.
Ну, якщо зараз провіємо, то це тільки на насінні. До речі, пишіть, підказуйте нам. Бо бачите,
Це ж не сталька, це не те, що там банки щось не почищені, ну при чому тут?
ну а як його от показати вам ближче? Що це таке, ви напишіть нам. Ви бачите, що?
Сіра, а що воно таке? Ну це таке ж, як краска якась, да? Бачите, як десь з бункера от поналипало, потім воно отпало і сипнулося нам у мішок. І потім воно це все розбивається такими ось кусочками, заліпляє, у нас ідуть пропуски. Рома, ну відкрий банку. А ну ще покажемо те, що ми сіяли, що тут в цій банці. Щоб не було. Руку вимазав, ну що помию. Вон, бачите, на руці остається. Ось оці ось. Бачите, скільки. Ну. А ви, до речі, напишіть, що у вас там з вашим насінням. Ось дивіться, скільки всього на руки. Гляньте. Це порозбивалося ті пластинки.
З цієї сторони там пальці шкало.
Так, ми зараз покажемо, щоб ви не сказали, що у нас висівними якісь питання. Щоточки свіженькі, новенькі. Бачите, все отлично. А де в нас збрасуватель, Ром? Де там? О, вони стоять.
Там, дивіться, збрасуватель.
Сейчас покажу. А, де вони?
Та під, під кришкою.
А, під кришкою збрасувач.
Там нема збросувати витолкуватель там.
Ох, ё-моё. Да, не в кожному, а ну возьми на руку. Угу. А ну. Ну да, бачите. А то прям куски попадаються. Ну, ще раз хочу сказати, це не в кожному мішку. Вон ми почали з тої палети, в якому більше, в якому менше, в якому немає. І оце в нас комп'ютер отакий. Зараз ось перевіємо, вийдемо на поле, я вам все покажу, як буде вести себе комп'ютер, вообще, як буде сіяти сівалка. Ну, вчора не змогли ми сіяти. Цілий день морочились. Должно випадати за оборот двадцять сім, випадає двадцять три, двадцять два. Е, комп'ютери плигають, розбираємо забито цією шелухою, де більше, де менше, де таким куском. Ну, отакої, не знаю. Е, Висівні у нас новенькі, резиночки поміняні. Вакуум додавали більше і менше. Намагались трошки давати там, ну, всім десь в районі вісім з половиною, вісім, дев'ять пробували. Ну, в такому режимі. Ну, не знаю. Ну, якісно посіяти в нас не виходить. По крайній мірі ці Семена, от іменно Алькантара штатовські. У нас ще є Аризона, це ми подивимося, і Субео. Ну, думаю, там таких проблем не буде. Скільки років сіяв, то такого не було, чесно. Намагаємося знайти причину. Все одно зніми диск. Один, якщо можна. Може, ми в чомусь не розбираємося. Хай люди подивляться, що, що у нас як під диском.
Та я з труби воно розсипав.
Ох, йо-моє. Бачите, скільки випало ось отакої штуки. Так і вона аж коляться в руки.
На, ти зняв.
Так. Все, диск. Подивіться, який. Диски новенькі, ми взяли нові новісінькі. А ну. Стоїть виталкуватель і нові резиночки у нас стоять. Бачите, все новеньке, ніде не завернуто. Оці пластинки, все чотенько. Це бува, знаєте, люди, люди висівні, там розбиті, диски вже розбиті, а там розказують, що насіння якесь не таке. Ні, тут в даному випадку я показую, що висівний у нас нормальний. Якщо ми в чому-то не праві, ви подивились, напишіть, скажіть, представники Сингенти чи хто там, е, будь ласка, навіть можете приїхати до нас на поле, подивитися самі, е, як у нас це все відбувається. Якщо ви кращі спеціалісти, настроїте нам. Ну, нам саме головне, щоб воно якісно сіло. Я завжди говорю, що якісний посів, е, гарна розкладка, дружні всходи – це запорука вашого врожаю. Тому ми вже другий день це морочимо голову і намагаємося дойти до чогось, щоб воно сіяло так, як положено.
Ну, хтось бере, поняв.
Ставимо назад банки, провіяли, будемо пробувати виїжджати, сіяти. Чого ви так погано їх повитрушували? Що що? Ще пооставалося насіння, чого? Чого не поприлипало, чого?
Не столько ж це ця херня.
Що, засипаємо?
Да, вони машиною поїхали, вони мішок не виставили, тут перевиставили.
Що там роздивився?
Там питаюсь понять, що це за кусочки.
Ну да, хто його знає. Та ні, ну то ж куски з отих, що поотпадали, що в мішках.
Ну. Та воно не от того, даже що й ті поотпадали. То, то, ну, отдельно, ось. Давайте роздавлю цей кусок.
А що ти там дивиш?
Ну, семечко. Кусок просто семечка покрашеної.
Ну так кусочки то семечки можуть бути, не без того.
Так, ну вона ж теж считає його як за единицю.
Ні, ну вона то считає, ну. Що у нас не виходить сіяти, це друге питання. Ну, на це розраховано, ну, в будь-якому випадку. Та ну, ідеально насіння я в Сингенті, чесно говоря, ніколи й не бачив. Ну, вроде непогано. Ну, сіяли всі ж, вроді хоч висів, більш-менш нормальний був. Це ж ми взагалі не можемо сіяти.
Ну, сміття, реально сміття. Десь лушпинка, просто що воно закрашене. Ось це ж не камінець, це ну, кусок семечки. Те, що розтираю.
Ну да, жовтеньке, то ще може попадатися сою ми сіяли, да?
Нема сої тут.
А, сою вже нема?
Я думав теж, що той, причому сої банки витрушені, все оце ось це семечка.
А.
Це кусок семечки, просто що він у тій краски покрашений, ось коли розтираєш, ну це сонина.
Угу. Ну, зараз будемо пробувати. Тільки так ми можемо зрозуміти, що у нас відбувається з сівалкою. Чи з насінням, чи з сівалкою, да, Серж?
Ну, я там під поддонами, там ще з трьох банок, ну там більше, ніж тут є. Зараз воно.
Під поддонами, да?
Та ну ось це я мішок раз провіяв, дві банки накрив железякою, щоб подивитися, там його ще більше.
О.
Така ж сама херня.
Це саму перву, да?
Ну, да. Ну, це те, що перву банку віяв, я накрив, думаю, подивитися, що воно, чи в остальних буде. Тоді листок желіза положив.
Анатолій Володимирович жде, поки зарядяться акумулятор. А що там, проводок спав, так? Да? Зарядки з генератора.
Та нічого не спало, там двигався проводок, я обжав, то ну, видно, сила акумулятора.
Ну не було зарядки, так? Да?
А?
Не зарядки не було, так? Да?
Я не знаю, який там датчик робить, там їх два штуки стоїть, який з них робить, який не робить, хрень його знає. Вони стояли обидва на мінус. На мінус. Ну я обжав. Провод я обжав.
До речі, груша вже цвіте, вишня цвіте, а яблуня ще не цвіте, а ми сіємо сою. Зараз підійду гляну. Ах, хоча дивіться, вже яблунька ось, будь ласка. Світ появився. Так, напевно, що ми не так уже і рано сіємо, правильно? Зараз взяла, ставимо добрива, соняшник ми сіємо з карбамідом по сто кілограмів на гектар. Е, сіємо мішок на два і чотири гектара, чотири і два на метр. Ну, намагаємося так сіяти, наскільки у нас це виходить. Е, ґрунтовий не застосовуємо. Більше у нас надія на наш просапний культиватор. Якщо щось піде не так, застосуємо геліантекс. Це гербіцид на соняшник. Декілька разів ми його застосовували, доволі непогано у нас все виходить. Так, хлопці працюють, а ми сядемо в машину і трошки з вами поговоримо, тому що на дворі трохи вітер, і ви там кажете, коли я знімаю на дворі, там щось розповідаю, не, не зовсім там чути. Що на рахунок раннього посіву сої, що вам хочу сказати? Да, не кожен на це піде. Я часто там котю бочку на агрономів, ну це діло, знаєте, який агроном, який працює у вас в господарстві, прийме на себе рішення посіяти рану сою, коли далі передають ще й морози. А ми бачимо по графіку на місяць, він там змінюється, то ставить морози, то прибирає, то пише нуль, то пише мінус, то пише там плюс два, плюс три. Це може тільки прийняти для себе рішення господар поля, господар фермерського господарства. І саме головне, ну, да, хто не ризикує, той не п'є шампанського, але саме головне, щоб у вас був запас насіння. От ми завжди залишаємо запас насіння. Якщо щось піде не так, не дай Бог якийсь мороз, у нас є повністю сімена пересіять всі наші площі. чотириста гектар, це по шістдесят, це двадцять чотири двадцять п'ять тонн.